Доброго вечора усім! Ось так красиво заходить сонце, сонце за лісом. І тут мій садочок на другу половину серпня, кінець літа. Не дивлячись на спекотні дні, тридцять градусів день, вночі двадцять градусів. Садочок квітне. Перша половина літа у нас була дощова, і перша хвиля цвітіння троянд не була така, як навіть зараз під кінець літа друга половина. Про це я зніму відео трошки пізніше, про те, що квітне у моєму садочку. Це Прикарпаття, Івано-Франківська область. А сьогодні я хочу зняти відео вам про те, як я оприділяю назви рослин. Напевно, відео вийде під назвою «А раптом ви не знали?». Бо донедавна я сама не знала, губилася в назвах, що як називається. Дуже важко знайти це через інтернет, просто треба довго сидіти, а якщо через Google фотографію, це набагато простіше. Ось квітка кореопсис. Я знаю, як вона називається, і для підтвердження, що вона саме кореопсис, ми знайдемо її назву в Google. Для цього потрібен телефон з інтернетом і з Google. Ось у мене тут є Google, є тут мікрофон і фотоапарат. Я натиснула на фотоапарат, завантажився. І тут є пошук. Давайте будемо шукати. Наводимо ось цю рамочку на квітку, натискаємо пошук. Кореопсис. Маємо рослину кореопсис. Ось тут у мене росте бузульник. Також дуже люблю цю квітку, цей відтінок жовтого. А давайте оприділимо, що нам скаже Google. Бузульник. Флокс.